Червень двадцять п'ятого року. Мінімальна пенсія в Україні дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Максимальна в десять разів більше – двадцять три тисячі шістсот десять. Середня п'ять тисяч триста вісімдесят п'ять і більше половина пенсіонерів отримують менше чотирьох тисяч гривень. Якщо ви згадаєте великі пенсії наших депутатів, суддей, прокурорів, то їм платить не Пенсійний фонд України, а держава. І навіть якщо ці всі пенсії поділити між всіма пенсіонерами, то все рівно пенсії будуть не настільки великими, як нам хотілося би. Тому висновок. Якщо ви особливо ще молодий і плануєте жити в Україні, накопичуйте собі самостійно на свою гідну старість, так як це робить цивілізований світ. Пропоную до вашої уваги пенсійну програму від компанії ТАС Лайф, яка є лідером в Україні саме по пенсійному страхуванню. Адже дев'яносто п'ять відсотків всіх українців, які накопичують собі самостійно на пенсію, довіряють нашій компанії. Якщо ви згодні, що треба думати про це заздалегідь, напишіть слово «пенсія» в коментарях під цим відео або мені особисто в повідомленні. Поспілкуємось, я допоможу вам розібратися.